Всім привіт! З- Ми на каналі Марко Мальований. Тут я і Додо Тара і тут Тарас.
Всім привіт!
Зараз.
Тун-тун-тун-тун. Марко, пішли певе.
Е, Всім привіт! Мене звуть Марко, тут зі мною Тарас. В-
Тун-тун-тун-тун.
І зараз ми будемо ро- робити шериф проти кого-небудь. Хоч і забув, як назва називається.
Все, Марко, Марко, давай запвпшимось.
Окей, давай один на один. Так, зараз ми будемо переспешитись. Один на один. Пестик. В тунелі мені дуже подобається. Nice! Я Тараса вбив. Ви бачили, як я Тараса різко вбив? Все. Беремо пестик. Зараз я в тунелі.
Ти не в тунелі.
Я сказав. Тарас, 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 Тарас. Бліп. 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 Так, так. Без матюків тут, окей? О! О!
Що?
Привіт! Да, ви бачили, я два рази.
Ти зараза.
Я сказав без матюків.
Це не мат.
Ну, коротше, без матюків.
Е... Ладно. Я майже в тебе попав.
Я в тебе зараз попаду, малий. Малесенький, гарнесенький жучок.
Ха-ха.
Релон, релотін.
Я майже попав. А в мене є патрончик.
Ні, не стріляй, не, навіть не смій. Не смій, не смій.
Я попав майже.
Получай. Ти бачив, я не попав.
Давай. А давай ми зрівняємо счёты і потім, потім зробимо фінальну дуель. Давай я тебе теж три рази просто так зараз вб'ю.
Ні. Nice.
Е, Марко, давай так. Я зараз тебе зараз спеціально чотири рази вб'ю і потім подивимось, хто е, потім помре. Давай.
Е, за... Ні, давай все по-чесному.
Ні, а ти і так пограв, бо я піддаюся.
Та, та не піддавайся. Грай по-нормальному. Ой. Не.
Попався на мій прикольчик, так? Марко, ти любиш на мої прикольчики попадатись. Я так думаю.
Я не люблю. Я бачу, я бачу. Нип.
Ні, не попав.
Нип. Не попав, не попав. Не кубик. Як?
Да ти просто йшов, як черепаха.
Поясніть, друзі, друзі, як, як, як він то робить? Поясніть. Друзі.
Сила читера, Марко, не питай, звідки я взяв чити. А, ти мене чекаєш там, а я тебе тут. <laughs> Марко, я просто чити скачав собі.
Чи ти підглядування в Марка? <laughs> Давай, іди сюди, мала черепашка. О, о, чи ти? Найс.
Давай, давай реванш. Давай з ким ми зараз поб'ємося.
У мене якийсь, в мене якийсь один вогонь. Я маю нож, я маю ніж.
Якщо у тебе буде два, щось тебе там відкриється. Я чекаю, я буду знову з тобою пвпшитись.
А в тебе скільки вже таке?
Один вогонь. Та йди сюди.
У мене теж один вогонь.
Марко, йди сюди.
Я тут. Два. Я два.
Ну, я хочу пвпшити ще раз.
Окей, давай, друзі, друзі, давай, давай на два. Друзі, давай на два.
Добре, ну нас ми тепер як брати, бо у нас... Я з дівкою хочу пвпшитись.
Ні, я сказав, ти не
Я буду пвпшитись, хто прийде сюди.
будеш зі мною ПВПшитись.
Якраз хотів за пвпшитись. Ого.
Будеш, коротше, я з Тарасом буду ПВПшитись.
В тебе є ніж?
Та, в тебе у нас однаковий ніж, як у братів. Ліп. О, Тарас, е, вони вже будуть знати, що в мене брат, жаль.
Ну ми е, не брати, але ми друзі, сусіди. А чого всі думають, що ми брати?
Ну та, друзі, е, якщо хто дивиться, хто дивиться це відео, е, мої друзі, в мене є ніякі брати.
Якщо, якщо ви не пиш... Якщо хтось...
Тарас грубий, я худий.
Якщо хтось ще раз скаже, що е, е, ми брати, я вас приб'ю.
Я не знаю, ну що всі думають, я не знаю. Просто скажіть мені, що. Чому? Чому? Поясніть.
Ти в тунелі?
Ага.
Мурко.
<laughs>
<laughs> А я сховався.
Я в тунелі.
Ей. Hey, smile. Hey, smile.
Де ти?
Ти такий де ти? А я такий в тебе застрелю. Бо ти нуб.
Чуєш, сам ну? А ти казав, давай без матки. Матки. <laughs> Ти майже в мене попав.
Nice, да красава, давай, nice.
Я тебе вб'ю зараза.
Ай, без матюків, йой.
Я знаю, де ти йдеш.
Ага. Де ти є?
Я знаю, куди мені треба вийти. Мимо. То давай піддай.
Та, та, просто та. Nice.
Ну все.
Та, nice.
Ти де?
Nice, кайф.
Та Марко, піддайся!
Вони, ні. На другий раунд, окей? На другий раунд я тобі.
Не підписуйтесь на Марка канал.
Підписуйтесь, не слухайте його.
Підписуйтесь швидко!
Ну, будь ласка.
Бо вони йому дають силу, ваші підписки.
Будь ласка, підписуйтесь на канал.
Вони.
Тара... Тарас буде теж скоро мати канал, підписуйтесь всі.
Чи може не буду мати?
Дивіться часто YouTube, рекомендую. Уа!
Марко, ми пвпшимось на ножах. Ніхто на кого не може попасти. Я дістав пістолет такий от.
Тарас, ну, ні, Тарас, вот. Вот так от, друзі, от скажіть, я Тарасом піддався, і я
Ні, ти не піддався.
є. Nice.
Тепер давай будемо в одній команді.
Окей.
Ми ще записуємо.
Тоді. Е, коротше, не майте уваги, е, то мій діду.
Все, Марко, іди сюди.
Я, я подивлюсь, чи в мене щось золоте є. Нема.
Тільки ножик.
В тебе теж ножик. Я з дівкою. З тобою дівка, йди нафіг. Nice, красавчик.
Я замість тої дівки прийшов.
Ага. Ти за мене в дівку. Nice, Тарас, я вбив ту дівку.
Вона.
Кото пацана, чого тобі треба знайти?
Я, я бачу! Він наверху! Він наверху, Тарас! Бачиш?
Я його майже підстрілив.
Та-та-та-та-та, давай того українця підстріли. Чуєш?
Де він?
Де він? Такий, де він? Може тобі якусь ничку зробити?
Та пані, він в, в тунелі.
Де? Та в тунелі.
Ні.
Ні, я не знаю, де він є.
Ви просто не бий, бо його не... Та він там. О, іди туди, бо він там чихнув.
Я не знаю, де він, я вже мертвий. Найс, Тарас, найс!
Я просто чихнув і натиснув кудись небудь.
Найс, Тарас. Де він?
Мене підстрілив хтось.
То якийсь.
Марко, там є він! Давай, вбий його.
Я бачив, я бачив, він в тунелі. Іди сюди, мало зразу.
Марко, я бачу.
Він мене ножом вбив, чи пістолетом.
Все.
Давай на ножах.
Ні, я на пістолеті.
Я на ножах. Піст! Наверх, наверх.
Марко, я Дімку бачив. Блін. А я його підстрілив?
Ні. Бляха.
Марко, я йому піддався.
Чого ти піддаєшся? Не піддавайся.
Він...
Тому нубику. Да.
Та бо він один.
Та ти нуб, я зараз тебе заріжу.
Ти не можеш, бо ми з тобою команда.
Давай його, давай, де він? У!
Тебе та скотиняка <laughs> прибила.
Ей, без матки, будь ласка.
Ладно. Ви бачите, як я стою? Та Марко, я не...
Кам.
Ти хочеш, щоб я програв?
Тарас, заходь в тунель. Він може там бути. Іди, іди.
Марко, тикне, і ти подивишся, де він є. Я його не побачив!
Як?
Все, Марко, все.
Хоче, я на нож накидаю.
На ножах.
Я на, я на режимі кидання ножа.
Та то профі якийсь. Марко, давай. Давай, бий, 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 бий.
Я старався.
Та в нього навіть нема голдсворда.
Та.
Хто на близько? Я Марко, Марко.
І я ледве вийшов. Це він. Та той. Я бачу його.
Марко, ми одночасно стрільнули, чи то він стрільнув?
Майже, майже, майже. Я бачу, він за бочками. Я стрільну, бляха, Тарас.
Ну, вибач, Марко. У мене таке відчуття, що тебе вбили, а не мене.
Давай на чотири позмагаємось.
Давай на чотири.
Та вже дванадцять хвилин.
дванадцять хвилин йде. Все. Зараз
Давай. Ні. Давай на два.
два на... Марко, я хочу з тобою.
Окей.
Вийди. Якщо...
Ну, Гримес. То що, Гримес шейк?
Марко, пішли в підвал.
Давай.
Ні, давайте в підвал етої.
Ага. Я плюну на тебе, я плюну.
Я бачу Грімас Шейка.
Я бачу якогось непонятного чела.
Марко, Грім... в Грімас Шейка золотий пістолет.
Мене вбили.
І мене.
Ось так от. Я що, не можу?
Марко, він тролінг хоче зробити.
Що, я не можу замерти? Окей. Я вбив! Я вбив його!
Марко, Грімас Шейк!
<laughs> Це такий Марко Гримашейк!
Я тобі він не вбив.
Ой, ой, ой.
Марко, кинь в нього ніж.
Гримашейк мене вбив!
То Грімас Шейк Про.
<laughs> Гримашейк дід Петро! <laughs> Ти, о, а скажи Гримашейк Про!
Не... Не шейк.
Гримашейк дід Петро! Гримашейк Про! Ді... Гримашейк дід Петро! Зараз він Петро! Петро!
Петро, я тебе вб'ю. Марко, я вбив Грімас Шейка.
Але в них вже три, в нас нуль. Мене ж.
Марко, вбив того пацанча. Давай, вбивай Грімас Шейка.
Тарас, бий Гримашейка!
Марко, я не дуже...
Да!
Я вбив, я нубік, я вбив Про два. Марко, правда, я просто читер.
Та я теж, бо я вбив.
Я собі чити просто скачав. Не питай її звідки.
Не. А що тебе ніхто не банить?
А.
Спеціально піддався Гримашейку.
Я теж спеціально.
Якщо по-чесному, я не спеціально. Я просто не побачив. Ой, я не... Я, я, я просто розслабився і не фукнув.
Та блін.
Фух. Я імба. Бляха.
То був рис. Добре, давай з- я буду. А давай е, з кимось іншим.
Давай, давай на чотири на чотири.
Давай. Але ти не зі мною.
Я хочу з тобою, бо ти мій дружок.
Ні. Ні.
Ну ладно, як ти хочеш.
Окей.
Ну, якщо що.
О, якийсь чувак зі мною.
Я. Ні, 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 ні.
Чи є? Мене три чувачка. Мене чотири.
А ми в одній команді чи що?
Ні. Ей! Тарас, вийди! Вийди!
М.
Будь ласка. З кимось іншим змагатися з тим чувачком.
О, бої. Ні. То Марко, давай позмагаємось.
Ні, я не буду з тобою.